Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Українські сила завдали чергового удару по стратегічних інтересах Росії, провівши операцію, яку вже називають однією з найуспішніших за весь час війни. В Курській області поблизу Льгова було захоплено таємний військовий аеродром, який офіційно навіть не значився на картах. За інформацією джерел, він був створений у 23-му році як резервний майданчик для літаків і гелікоптерів, обладнаний підземними сховищами та ангарами. Саме тут розміщувалася техніка, яку планували використати у випадку ескалації з НАТО. Операція пройшла блискавично. Російська виявила слабо укріплений периметр розвідки і мінімальну охорону, адже на той момент основні сили РФ були перекинуті на інші ділянки фронту. Українські групи, посилені спецпризначенцями та пілотами, висадилися неподалік і атакували з двох напрямків одночасно. За лічені хвилини охорона була знешкоджена, а ангари захоплені. У результаті до рук українських військових потрапили 4 справні гелікоптери та 2 винищувачі, які були готові до зльоту. Техніки оперативно перевірили машини, після чого українські пілоти підняли їх у небо та перегнали на підконтрольну територію. Однак головним трофеєм стала не авіація, а так званий ядерний ешелон – спеціальний потяг, обладнаний для транспортування ракети та боєголовок. Хоча снарядів зі збагаченим ураном у складі не виявилося, у вагонах було знайдено значні запаси ракетного обладнання, комплексів для крилатих і гіперзвукових систем, а також документацію з технічними інструкціями. Для України це означає не лише величезні інформаційні можливості, але й серйозний удар по російському військово-промисловому комплексу, який втратив частину унікальних ресурсів. Окремої уваги заслуговує знайдений на аеродромі справний МІГ-31, оснащений ракетами «КИНЖАЛ». Це був один із небагатьох літаків-носіїв, що залишилися у резерві після численних втрат та технічних проблем російських ВКС. Оперативна група українських пілотів змогла підняти машину в повітря і перебазувати її на один із аеродромів в глибині України. Разом із літаком було захоплено понад 10 ракет «КИНЖАЛ» зброї, яку Кремль намагався подати як чудо озброєння, непереможне для ППО. Тепер вони можуть стати інструментом тиску не вже проти самої Росії. Захоплення аеродрому мало колосальний ефект. В Курській області почалася паніка. Місцеві адміністрації заявляють про масові диверсії. У той же час, як російські військові намагаються приховати факт втрати одразу кількох одиниць стратегічної авіації. Телеграм-канали, пов'язані з армією, рясніють взаємними звинуваченнями. Одні пишуть про зраду у вищих ешелонах, інші про новий провал командування. Система управління в регіоні паралізована, резерви кинуто на хаотичні пошуки українських диверсантів, але результатів майже немає. На аеродромі знайшли також великі склади з боєприпасами та паливом, що ще більше підвищує значення операції. Частину цих запасів уже використали для підтримки оборони захопленого району, решту евакуювали. За попередніми оцінками, втрати Росії лише у погляді, вигляді техніки та озброєння обчислюються сотнями мільйонів доларів, не враховуючи репутаційних та стратегічних збитків. Захоплення аеродрому поблизу Стало серйозним ударом по російській армії. По-перше, воно підриває міф про захищеність тилових баз. Навіть найсекретніші об'єкти виявилися вразливими для українських операцій. По-друге, передача українським силам справного МіГ-31 із ракетами «КИНЖАЛ» означає, що Кремль втратив монополію на використання всього цього типу озброєння, а його пропагандистська цінність знищена. По-третє, психологічний ефект величезний. Російське суспільство отримало доказ, що навіть у глибині їхньої території війна може збирати найцінніше. Для України ця операція – стратегічна перемога, яка зміцнює позиції не лише на полі бою, але й у міжнародній політиці. Демонстрація здатності проводити настільки складні рейди підвищує довіру партнерів і стимулює подальшу військову підтримку. Кремль же опинився у ситуації, коли будь-яке пояснення виглядатиме як виправдання провалу, а реальне відновлення втраченого потенціалу може зайняти роки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.